Цьогорічний традиційний, вже восьмий за ліком благодійний забіг до Дня Святого Миколая «Mykolaychiky Charity Run», організований громадською організацією «Старт Дніпро» за підтримки департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, мав свою родзинку.
Родзинкою нашого заходу є те, що учасники приходять в костюмах, їх маскарадні костюми, якісь там казкових героїв. І це, ну, таке, ну, маленький елемент свята. Звісно, що зараз, ну, не дуже святковий настрій в цілому і, і, і в країні, і в Дніпрі, але ну, діти є діти, і навіть коли там діти бачать, коли дорослі біжать в костюмі Супермена чи там принцеси, то я сподіваюся, що це викликає у них посмішку. Це, це те, що ми хочемо донести сьогодні до дітей.
І це таке маленьке віконце для того, щоб ем, ем, об'єднатися, для того, щоб побачити один одного, для того біг це, ну, дійсно велике задоволення. Я вже не говорю про те, що сьогодні ми збираємо гроші. Ми завжди на нашому е, Mykolaychiky Charity Run робимо добрі, е, хороші е, діла. І от е, як то сьогодні ми всі об'єдналися для того, щоб допомогти хлопцю а, вирішити його проблему, допомогти йому, а, тому що він хворіє на Д Ц П, і це, ну, просто це завжди об'єднує людей.
Основна, скажімо так, волонтерська діяльність направлена на Збройні Сили України. Це стовідсотково найголовніша зараз мета і ціль усіх громадян. І дуже важливо нам не забувати про те, що окрім війни є ще люди, є ще діти, які потребують нашої допомоги. Тому це дуже важливо.
Станіслав і пані Марина серед більше трьохсот учасників легкоатлетичного забігу у новорічних костюмах, різних образах, зокрема і казкових, стартували від прибережного скверу міста, щоб далі набережної Перемоги подолати обрану кожним свою дистанцію від ста, п'ятисот і однієї тисячі метрів для дітей та кілометр п'ять і десять для дорослих.
По трасі є пункти харчування, є швидка допомога, крутезні подарунки від спонсорів та управління спорту. Тому, надіюсь, захід пройде дуже добре і все буде на вищому рівні.
Попри не надто сприятливі погодні умови, кожен, хто стартували, впорався зі своїм особистим локальним завданням. Дехто з першого до останнього кроку вперто до кінця боровся за перемогу, щоб стати чемпіоном або призером забігу. Хтось мали за мету не набагато, а інші суттєво покращити власний результат, а когось влаштував і мінімум, розпочав забіг, терпів і в підсумку фінішував. Зрештою, всі від організаторів і учасників, окрім задоволення від змагання, тішилися і тим, що приєдналися, стали спільниками і партнерами виконання головної благодійної мети заходу – збору коштів на допомогу дев'ятнадцятирічному Михайлу Буту, який хворіє на Д Ц П. Наразі юнак готується до складної операції. Будемо вірити, що і внесок від Mykolaychiky Charity Run допоможе йому одужати та повернутися до нормального життя. З Богом!